Сюрприз для українських чоловіків за кордоном від уряду. Постанова номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня говорить про те, що всі чоловіки, які виїхали за кордон і в зв'язку з цим були зняті з військового обліку в Україні, повинні до шістнадцятого липня особисто приїхати в Т Ц К для того, щоб знову поновитися на військовий облік. В Генштабі заявили офіційно, що якщо воєнно зобов'язані не встигнуть оновити дані до шістнадцятого липня, то в них ще буде час, який і скільки не уточнили. Тому готуйтеся платити штраф за адмінправопорушення у вигляді від чотирьох до п'яти тисяч гривень. Та знову якийсь час очікувати нової дати для оновлення даних. Нагадаю, що ЦНАПи не направлятимуть військовозобов'язаних до Т Ц К чи на В Л К, якщо особа сама прийшла оновити дані. Якщо ви ще не отримали повістку, то з вісімнадцятого липня вона вам прийде на пошту і буде рахуватися врученою. Нова постанова Кабміну.